Я згадую зараз все. Але згадую зараз це з таким і болем, і слізьми, і радістю, і такою великою, величезною вдячністю собі і вдячністю Богу за те, що поруч були правильні люди. Слухайте, я зараз реально, у мене просто так накриває, що це взагалі.
Дуже часто ми починаємо співпрацю з лікарем, ну, з якогось дуже складного кейсу насправді. Хоча ніби всі говоримо про те, що давайте почнемо з чогось легенького. Але тим не менше приходить кейс, і ми бачимо, боже. <laughs> Але тішить, що вони успішні, і у нас вже є доволі багато завершених кейсів, лікарів збільшується.
Для мене Lime – це не лише бізнес, це частинка мене.
Якщо в лікаря або в пацієнта стає якась нестандартна ситуація, ми намагаємось допомогти знайти вихід з цієї ситуації. Там, пацієнт почав лікування в Києві, через місяць він вже на Кіпрі, в нього закінчились капи, ми на дельфінах доставимо йому ті капи.
Думала, що я не хочу переїжджати у Львів, і я планувала працювати віддалено в Житомирі. Тепер я тут постійно, влаштувала собі тут особисте життя. Я маю кота, про якого довго мріяла. Кота, до речі, звати Лайм, на честь нашого бренду.
Команда Lime Aligners – це надзвичайно комфортне місце праці. Це турбота, це підтримка з усіх сторін, це коли не кидають, а коли підтримують.
І я зрозуміла, що ми настільки класні і дружні, що ми навіть з генератором, при телефонах, при свічках, але ми все рівно будемо виконувати цю роботу, бо в нас є як обов'язок перед нашими пацієнтами і готові за будь-яких умов це зробити.
І коли відкривався Lime, вона запропонувала мені прийти сюди сторісмейкером. І так почався шлях від сторісмейкера до контент-креатора і такого обличчя бренду.
Рішення від А до Я, ми закриваємо повністю всі потреби ну, клієнта, можливо, навіть більше як пацієнта. Тобто нема навіть різниці між клієнтом-лікарем і клієнтом як пацієнтом, тому що ми повністю беремо і лікуємо.
Дівчата чекали, поки хлопці переключать на генератор живлення. А дівчата сіли на диванчик і почали роздумувати, розмишляти на улюблену тему, як же ж так зробити, щоб якомога більше пацієнтів пройшли лікування елайнерами. І прямо тут, на дивані, народився наш всеукраїнський соціальний проєкт «Лайм Тур». І вже за 2 тижні ми стартували.
Дякуємо, що ви з нами!